Із горла крик, як ніж в холодну синь. Знущаються кати, для них це звичне. Відкинь ці звинувачення, відкинь. А смерть нахабно дивиться в обличчя. Свіча горить різдвяно у снігах. Аж страшно, наче поминальна. На волю тільки мрія досяга. І то така тривожна і печальна. Писати правду – це щоденний бунт. Це все одно, що вірно йти на страту, на все табу і на життя табу. Та жити треба й писати варто. Бо є Вкраїна за дротами десь. І Київ, і жона, і син, і люди. То дай же Боже вистояти днесь, а там все збудеться й прибуде. Писати правду. Зграя вже гарчить, вовчарки зуби маслаками точать. Не сплять щербинці, люта ненасить правує ними, наче потороча. Свіча горить, немає Василя. Кутя в Рахнівці на пахучім сіні. Десь колядують, чується здаля, а з ними йде Василь по Україні.